Привіт, шановні глядачі! Сьогодні я хочу вам розповісти про те, чому я не відповідаю на деякі запитання у коментарях до відео, а саме на запитання, де це, де знаходиться те чи інше місце географічно, де я знімав. Ось. Я на такі коментарі можу іноді відповідати, але в більшості випадків я не відповідаю і взагалі їх видаляю. Чому так? Зараз розповім. Справа в тому, що мій канал починався з вилазок по підземці та закинутих об'єктах. І відео з таких місць у мене на каналі багацько. Це підземні річки, комунікаційні колектори, дахи будинків. Раніше палити входи до підземель публічно було неідейно. Та й взагалі з чотирнадцятого року тривала війна з Росією. І на коментарі з запитанням типу «де це», «як залізти» і подібні я не відповідав. Я не знаю, чи збирались росіяни використовувати підземелля для окупації, але кращим варіантом було взагалі повидаляти деякі відео з каналу. До речі, якщо хочете їх побачити, маю ідею зробити показ цих відео зі збором коштів на Зе Се У та підтримку постраждалих під час війни. Але я поприбираю прив'язки до місцевості в цих відео, щоб їх можна було показати. Як вам така ідея, пишіть у коменти, і це, до речі, виходить, що ми з вами перший раз побачимось. За років... За скільки років? За, за десять років існування каналу виходить. Отже, питання де це не стосується всіх відео на каналі, але ви розумієте тепер, чому я в деяких випадках не відповідаю на такі запитання або видаляю ваші коменти. Отже, питання де це не стосується всіх відео на каналі. Але тепер ви розумієте, чому я в деяких випадках не відповідаю на такі запитання або видаляю ваші коменти. Дякую за розуміння. До зустрічі в нових відео.